Шановні ніжинці, хочу висловити свої думки з приводу ситуації, яка у нас склалась в Ніжині із вивозом твердих побутових відходів. Чому у нас виникла така проблема? Всі добре вже знають, що комунальне підприємство Виробниче управління комунального господарства вже довгий термін перебуває в такому економічному стані, який не дозволяє йому ефективно працювати, а на сьогоднішній день взагалі немає можливості цьому підприємству здійснювати свою господарську діяльність. В тому числі проблема заключається в тому, що трудовий колектив даного підприємства знаходиться в страйку. Створений страйковий комітет. Працівники вже 8 місяців як не отримали зарплату. Оця основна проблема, з якою ми зіткнулися на початку, як тільки почали працювати у лютому цього року. До цього моменту, з початку 2014 року, сміття в Ніжині не вивозилось майже 2 місяці. Ми зустрілися з колективом підприємства, домовились з ними, що починають підприємство відновлює свою роботу, починають вивозити сміття. Кошти, які підприємство отримує за вивіз сміття, в повному обсязі йдуть людям на заробітну платню. От. А витрати на пальне і запчастини влада вишукує за допомогою спонсорів та небайдужих ніжинців. Майже місяць нам вдалося пропрацювати в такому режимі, дякуючи допомозі приватних організацій, фірм і різних структур. На сьогоднішній день ця допомога, як кажуть, вже закінчилася, і на підприємство, на поточні рахунки підприємства були накладені додаткові арешти у вигляді заборгованості по заробітній платі колишньому керівнику цього підприємства і в розмірі 40 тисяч гривень і 300 тисяч – це борги по єдиному соціальному внеску. Ми неодноразово зверталися до керівництва області, до казначейства з вимогою, з проханням допомогти вирішити економічне питання і закрити борги підприємства. Але, на жаль, ситуація в країні унеможливлює вирішення цих питань. Ніяких коштів, які б нам дозволили закрити борги по підприємству, ми не можемо отримати. Для прикладу, за Минулий рік комунальне підприємство виробничого управління комунального господарства надало послуг місту по прибиранню і вивозу сміття в розмірі майже 1,5 мільйона гривень. Із цих коштів підприємство змогло отримати тільки 20 тисяч гривень. Також був введений екологічний податок, який повинно було сплачувати це підприємство у розмірі близько 100 тисяч гривень на місяць. Але відповідно збільшення тарифу на вивіз, на утилізацію сміття не вдалося прийняти, не вистачило на голосування на сесію всього-навсього одного голосу. Таким чином, заборгованість по екологічному податку за рік склала аж 1 200 000. На початок року ми мали таку економічну ситуацію на підприємстві, коли дебіторська заборгованість складала 1 700 000, а кредиторська 3 мільйони 3 мільйони 700. Таким чином ми бачимо, що розрив в сумі майже 2 мільйони. Покривати цей розрив відповідних ресурсів у нас немає і нічого. Навіть якщо сплатити всім боржникам дебіторську заборгованість, то ситуацію на підприємстві це не вирішило. Для того, щоб уникнути проблеми з вивозом сміття, з прибиранням і вивозом сміття, ще наприкінці 2013 року сесією Ніжинської міської ради було прийнято рішення про перейменування комунального підприємства «ФЛОРА» в комунальне підприємство Ніжинське муніципальне підприємство з благоустрою. На сьогоднішній момент дане підприємство виграло тендер на прибирання в місті Ніжині. У зв'язку з тим, що КП ВУКГ не має можливості здійснювати свою діяльність, було запропоновано трудовому колективу для забезпечення виплати боргів по заробітній платі подати заяви в суд і перейти на нове підприємство для того, щоб не зупинити в Ніжині прибирання. Здавалося б, гарна ідея і вихід із ситуації на сьогоднішній день зіткнулися із проблемою протидії. Приватні структури, які до сьогодні здійснювали незаконний відбір вторинної сировини на полігоні, протидіють нашим спробам організувати даний процес у відкритий спосіб, і щоб реалізація вторинної сировини давала прибуток на дане комунальне підприємство.
Хочу сказати, що джерел надходження, які покривали всі витрати підприємства, комунальне підприємство, муніципальне підприємство з благоустрою, можливо тільки з трьох джерел на сьогоднішній день. Це кошти, які сплачує населення, кошти, які сплачують підприємства та установи, і реалізація вторинної сировини з полігону. Полігон твердих побутових відходів, який ми називаємо смітником, це режимний об'єкт, це територія комунального підприємства. До сьогоднішнього моменту приватний підприємець Григорян, який здійснював відбір і реалізацію вторинної сировини на даному об'єкті, проводив свою діяльність у незаконний спосіб. Але розуміючи ситуацію, яка склалася в місті, і проблеми з вивозом сміття, ми пішли на співпрацю з даним підприємцем, запропонували йому долучитися до вивозу сміття. Громадська організація, одна з громадських організацій міста Ніжина на виконкомі Ніжинської міської ради запропонувала надати благодійну допомогу і безкоштовно вивозити певний час сміття. І за квітень цього року, наприклад, даним приватним підприємцем було вивезено, згідно даних по комунальному підприємству, 70 тонн сміття. Я хочу, користуючись нагодою, подякувати приватному підприємцю за надану допомогу. От. Але в свою чергу, начебто безкоштовна благодійна допомога, вона вилилась в наступні кроки. Те, що приватний підприємець все ж таки намагався знову в незаконний спосіб відбирати з полігону тверді побутові відходи і вивезти їх на пункти приймання вторинної сировини, та проводив агітаційну роботу з населенням щодо того, щоб населення не платило за вивіз сміття на нове комунальне підприємство. Всі ми розуміємо, що такі заклики можуть призвести тільки до одного – до того, що комунальне підприємство не зможе функціонувати і знову ж таки буде мати борги і по зарплаті, і по податкам. Для порівняння, за квітень місяць, я вам вже сказав, що приватний підприємець вивіз 70 тонн сміття, то за цей же самий період комунальне підприємство на полігон вивезло 577 тонн сміття. В даному випадку допомогу нам також надавали і інші структури, інші підприємства та організації. Хотів би особливо відмітити Ніжинський ПШМК, директор Гавриленко Михайло Михайлович, фірму «Комбар», директор Вокугон Іван Петрович, приватних підприємців Марченка Віталія Григоровича, Щербину Ігоря Петровича, Микитка Валерія Олексійовича, Сутулу Олексія Олексійовича.
Також нам надали фінансову допомогу приватні підприємці Борисенка, Прощенка, Панасюк, Логінов, Пархоменка, приватне підприємство «Темп», Лук'яненка, товариство з обмеженою відповідальністю «Творець», ФОП Докучка і ФОП Прощенка. За допомогою цих благодійників нам вдалося запустити роботу комунального підприємства. Ми бачимо, що в короткий строк, останні 3 дні, місто, сміття, приймальні пункти, кладовища були очищені від сміття. Але для того, щоб нам продовжувати в нормальному режимі роботу комунального підприємства, нам потрібно всім платити за вивіз сміття. Для цього ми розробили такий проєкт, як публічний договір. Що це означає? На сьогоднішній день за вивіз сміття в Ніжині платить із 70 тисяч жителів, платить тільки 27 тисяч, тобто близько 30% мешканців. Це та ситуація, яка унеможливлює функціонування підприємства, комунального підприємства з благоустрою, забезпечити його коштами за надані послуги. Тому я закликаю всіх мешканців Ніжина з розумінням віднести до того, що для того, щоб жити в чистому місті, за вивіз сміття потрібно платити. І платити всім. До вас будуть звертатися працівники або відділу комунального підприємства з пропозицією заключити договір на вивіз сміття. Прошу з розумінням віднести до того, що за вивіз треба платити. Навіть кожна новонароджена дитинка, вже після неї залишається певне сміття, яке теж потрібно, як кажуть, вивозити, прибирати і вивозити. Тому джерела доходів даного підприємства складаються від кожного з нас. Також ми плануємо навести все ж таки лад у питанні відбору і реалізації вторинної сировини. Для цього ми плануємо всіх працівників, які зараз знаходяться на полігоні, заключити з ними цивільно-правовий, сплачувати за них податок, а ту вторинну сировину, яку вони будуть відбирати, запропонувати приватним підприємцям долучитись до цього і вивозити. Ми зважуємо дану вторинну сировину, вони її в нас купують, сплачують кошти комунальному підприємству у прозорий, скажімо, і зрозумілий спосіб. І таким чином і приватний підприємець здійснює свою діяльність згідно договору про надання послуг, і комунальне підприємство буде отримувати необхідні кошти для здійснення своєї господарської діяльності. На жаль, В цьому питанні ми маємо значний, як кажуть, супротив приватних структур, які намагаються зберегти попередні схеми відбору і реалізації вторинної сировини. Але все ж таки тільки прозора схема по реалізації вторинної сировини нам дасть змогу вирішити це питання в зрозумілий для всіх спосіб і зніме всякі питання з приводу зловживання тих чи інших посадових осіб, тих чи інших працівників комунальних підприємств. І з свого боку хочу наголосити, що нами проводяться жорсткі дії з приводу того, щоб всі кошти абсолютно, які можливо отримати від діяльності, від господарської діяльності комунального підприємства, залишались на комунальному підприємстві і були чітко обліковані.